А ми до вас в ранковий час. Привіт, друзі! Познімаю для вас трошки нашої засушеної клумби. Що у нас тут вже цвіте? Ось, дивіться, це у нас амарант, триколор. Ось такі вже в нього красиві листочки. Вже зав'язала бутони статиця. Ось. Починає вже квітнути жоржина. Вон наша петунія. Обожнюю такі квіти з обідочком. Гайлардія, Вероніка, Шольція. Турецька гвоздичка вже відквітла. До речі, пампасна трава з зими не вийшла, вона вимерзла. Я так розумію, що для цього ґрунту і для наших широт це непідходяща рослинка. Скоро буде квітнути ехінацея. Одна, друга. Ось квітне ромашка великоквіткова, яка мала бути, вона не великоквіткова. Так, що це кліома. Мама в гарбуз помідорчик наш посадила балконний. Пересадили з місця на місце. Ось тут ріс люпинчик, ось сюди пересадили, бо щось тут він загинався. І тут статиця вже дала бутончики. Керія щось тут, тут ось не дуже їй подобається. Ось та статиця, яка в тіньку, вона ще навіть не дала бутонів. Ось уже люпин квітнув, зав'язав свої стручки. Ось уже рання хризантема теж зав'язала бутончики. Вівсяниця моя симпатична.
Так, тут статиця теж ось зав'язує бутончики ось. Ось це амарант. Бачите, який тут колір. Ось тут в ставчику моя лаванда. Майже вся загинула, лишилася лише ось ця лавандочка. Дивіться, а тут люпин буде квітнути в перший рік посадки. Вон він зав'язав бутон. На цьому місці у нас... Ой, одну хвилинку. У нас була тут компостна куча, викопана яма, і всі залишки, які були, скидалися в цю яму. І бачите, мабуть, люпину таке подобається, і він ось викинув бутончик. Ось так виглядає амарант. Подивіться, яке різноманіття в нього кольорів. Рожевий, помаранчевий, зелений. Ось наш ведмідь в трояндах сидить. Калачі, Вероніка, мак вже відквітнув. Ось це монарда. Ось це керія. Ні, не керія, кларкія, здається. Так, кларкія. Ось такі тут кольори. Ось це льон. Дивіться, який гарний колір у льону. Ось петунія зірка ампельна. Вже заквітнули ротики. Ось у ставчиках гібіскус древовидний. До речі, Вероніка задавлює. Задавлює інші рослини. Ось вони, бачите, у нас тут в ставчику, ось це фізостегія. І вона дуже погано розвивається. Тому Вероніку садити в ставчик з якимись рослинами не дуже гарна ідея. Ось цю лісну плітушку мама посадила в, бачите, в такий довгий вазу, чи як це назвати.
Що у нас тут? Ось уже чорнобривчики починають квітнути. Фізостегія водохльоп повісила свої. Ні, це, здається, не фізостегія, це гвоздичка якась. А оце фізостегія. І вона задавлює, задавлює мій е, шавлію мою. Ось, там, де ложечка шавлія. Фізостегія її задавлює. Так само Вероніка задавлює тут шавлію в цьому ставчику. Космея сама насіюється. Однорічний дельфініум сам насіюється. Все просить водички. Вчора чекали дощу, не дочекалися, не було дощу. Ну, така зараз у нас квітуча клумбочка. Маргаритки доквітають. Ма, це ешольце?
Шольта, шольце.
Ешольце. Угу. Так що такі справи.
А там дельфиниум цветет, красненькими, розовыми.
Угу. Оцю яблуньку, скоріш за все, ми будемо прибирати на осінню. Будемо викапувати, скоріш за все, і на то, на те місце садити гортензію. Це в мене такі плани. Ось такі справи. Ось така в нас квітуча клумба. Для тих, хто не в курсі, це клумба повністю на піщаному ґрунті. І ми робимо все, експериментуємо для того, щоб на цьому ґрунті щось отак от квітувало, як ви зараз бачите. Якщо подобаються розповіді про нашу клумбу, про наші експерименти та посіви, підписуйтесь. Будемо спостерігати. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні! Слава нашим героям!